Вітаю шановних підписників на моєму каналі. Сьогодні мова піде про передачу даних, про зв'язок і як саме він підсилюється безпосередньо вже в безпілотних літальних апаратах типу D J I Mavic три. І всі його модифікації три, три T, три E, три Classic. Як нам вже відомо, що для підсилення сигналу перероблюються пульти, да, різного типу пульти, це і звичайний пульт, і триста двадцять перший, і прошний пульт, чорний такий на чотири канали. Але загалом з всіх пультів, котрі перероблюються, виводяться в такі два канали. Та за допомогою вже відомих антен типу Alentech, Avenger, Daymax. Ці сигнали підсилюють безпосередньо вже від пульта до безпілотного літального апарату. Проте мова сьогодні піде про наступне, трішечки теорії. Якщо ми розуміємо, що у нас пульт, наприклад, він кричить до дрона, і за допомогою ось цих ось різних антен наш сигнал, котрий він кричить, підсилюється, і дрон до нього докрикується, так? Але дрон повинен також кричати назад до пульта, передавати інформацію, відеопотік та телеметрію. І саме ось ця проблема, з котрою зіткнулися дуже багато різних підрозділів. В тому, що дрон не може докричатися до пульта. І в тому, що під зоною РЕБ йому дуже складно відпрацьовувати ці моменти. Нашою командою було знайдено рішення, як можна підсилити той чи інший сигнал. І це рішення, воно зроблено в ось такій ось платці. Це плата підсилення сигналу, і вона вже безпосередньо вмонтовується в сам безпілотний літальний апарат. Зроблена вона за таким самим принципом, як і зроблені плати і Alentech, Avenger, Daymax, тобі ж ось їх плати підсилення, да, котрі вже давно відомі і котрі вже були оспівані не один раз і не на одному каналі. Але ця плата, вона трішечки відрізняється. Вона зроблена безпосередньо вже нашою командою. І за допомогою цієї плати ми можемо сигнал, перш за все, Прийманий, на прийомній стороні стоїть у нас М Ш У, котрий ще підсилює сигнал, котрий випромінюється вже від е, пульта та, та антен. Ми можемо його ще підсилити для того, щоб е, більш детально пульт приймав інформацію від пульта, якщо він залітає на дальню зону або на РЕБ. А також ми передаємо та підсилюємо сигнал, котрий йде безпосередньо від Мавіка до пульта в зворотньому напрямку. Але один такий момент, дана репліка плати, вона зроблена виключно на передачу від дрона до пульта на частоті два і чотири. Це все зв'язано з довжиною хвилі, це все зв'язано з відстанню. Тому що на великих відстанях Mavic все рівно працює на частоті два і чотири, відповідно тієї довжини хвилі. Отже, зараз ми візьмемо дрон, вмонтуємо туди плату та покажемо різницю, в чому відрізняється одне рішення, коли він літає без підсилення, і коли він буде літати з підсиленням. Тож, приємного перегляду. Перевіряємо потужність сигналу з пульта R C Pro на прийомі Mavic три. Вмикаємо пульт, дивимося сигнали. Частота у нас тут два і чотири. Отже, отже, дивимося сигнали, котрі у нас йдуть від пульта R C Pro. Пульт увімкнули. Тут у нас п'ять і вісім, тут два і чотири. Тут у нас ми бачимо потужність за частотами. Вмикаємо на передавач два і чотири, частота від чотириста шістнадцять до чотириста тридцять шість. Відповідно до цього ми дві чотириста шістнадцять, дві чотириста тридцять шість бачимо цю полосу. І маємо потужність двадцять один і один децибел, сто двадцять дев'ять міліватт. Відповідності до полоси, котру будемо використовувати, у нас буде змінюватися потужність сигналу трохи, але незначно. Тобі ж потужність в каналі вона є різною. От, перемикаємось на п'ять і вісім і на п'ять і вісім на каналі, вузькому каналі п'ять вісімсот дев'ять, п'ять вісімсот двадцять дев'ять, двадцять мегагерц ми бачимо потужність двісті сорок п'ять міліватт, двадцять три і дев'ять децибел. Бачимо п'ять і вісім, ось вона працює на цих частотах. Ще раз перемикаємо два і чотири, щоб у нас вмикнувся інший, е, інший канал в полосі дві чотириста сорок три, дві чотириста шістдесят три. Ми маємо двадцять один децибел, двадцять один і два децибела, сто тридцять два мілівати. І перемикаємо на, знов таки на п'ять і вісім, він нам вмикає Той самий канал, на котрому був, з частотою двадцять три і шість, двісті тридцять один міліват. Вмикаємо двополосний режим. На двополосному режимі бачимо, зараз працює на п'ять і вісім, і ми маємо відповідність частот на сто тридцять чотири мілівати. Десь він просідає, да. От. Під'єднуємо підсилювача. Отже, в наступному експерименті маємо те ж саме наш пульт. Маємо підсилювачі на два і чотири та п'ять і вісім. От, але два і чотири на передачу підсилює, а п'ять і вісім на прийомну сторону. Приймальна сторона будемо переміряти за іншою методикою. От, але наразі на передавач відпрацьовуємо. Зараз у нас стоїть, стоїть просто, це сигнали з пульта, живлення не подаємо. Подаю живлення, подаю живлення і бачимо, що потужність у нас на частоті два і чотири виросла до один і шість вата, тридцять два децибели. Ось наші сигнали, котрі також збільшилися. Кількість сигналів збільшилася, пропускна здатність в каналі виросла. Ну, ну, один і шість вата — це непоганий результат доволі виходить. Отже, за даним висновком ми можемо зробити, що ми сто міліват, котрий видає наш пульт на частоті два і чотири як передавач, отримуємо один і шість вата потужності. От, що є дуже гарним результатом, і підсилювач гарно себе відпрацьовує. Перемикаємо на п'ять і вісім, а на п'ять і вісім бачимо, що він працює в своєму режимі, в звичному, котрий є, тому що дані підсилювачі вони не містять на своєму борту саме передачі на п'ять і вісім, але вони мають на приймальну сторону. Перевіряємо другий підсилювач. Отже, тестуємо другу плату, перепід'єднали, під'єднав за потужністю, під'єднав на виході на антенну. Є, пішло живлення, бачимо дев'яносто сім міліампер, чотириста вісімдесят п'ять міліват потребує потужності. У нас зараз вимкнено п'ять і вісім, перемикаємо на два і чотири і бачимо, що знов таки з наших сто міліват ми отримуємо один і шість вата тридцять два децибели, що відповідає заявленим характеристикам. Отже, з цього можемо зробити висновки, що на передачі ці плати вони стоять безпосередньо в самих мавіках, в самому дроні, зараз ми це встановимо. Воно Підсилює сигнал від е, самого дрона, тобто ж там сто міліват, ми збільшимо до один і шість вата е, за одним із каналів, тому що їх тут чотири. От. Цим виходить, що ми можемо збільшити дальність безпосередньо самого польоту дрону, оскільки дрон передає відеопоток та телеметрію від себе до пульта, але почнемо впиратися в батки, в акумуляторні батареї, тому що ці плати вони також на себе беруть потужність, також беруть на себе живлення і треба додатково ставити вже спарки, якщо їх не використовують. Проводимо наступний експеримент, будемо перевіряти ем ше у, тобі ж подаємо на антенну вхід, а приймаємо вже з виходу, тобі ж зворотній вхід. Для цього треба зараз від'юстувати прилади. Будемо подавати від ес шість генератора. Частоти у нас будуть на ем ше у два, два і чотири, п'ять і вісім. І перше два і чотири, задаємо мінус п'ятнадцять ді бі ем, мінус п'ятнадцять, у нас на виході з матметру ми маємо мінус двадцять ді бі ем. Тобі ж розуміємо, що е, на мінус п'ять він зараз прибрехує відповідно до атенюатора, бо дуже маленькі потужності, е, йому не дуже є, як то кажуть, зручно відпрацьовувати. Е, виставляємо на два і чотири. два і чотири, на два і чотири при мінус п'ятнадцяти ми маємо мінус дванадцять і дев'ять, мінус дванадцять, мінус тринадцять ді бі ем. Тобі ж е, треба додавати, що там, два, два, два ді бі ем, два, два ді бі ем треба додавати. Звідтіль віднімати п'ять, а тут додавати п'ять. Так, зрозуміли. Далі проводимо експеримент, під'єднуємо наші підсилювачі. Отже, під'єднали. Тут ми задаємо два і чотири, тому що з пульта у нас ідуть більш потужні сигнали, щоб не спалити самі ем ше у, подаємо мінус п'ятнадцять ді бі ем. Так, є. Зараз у нас частота два і чотири стоїть. Подаємо живлення. Бачимо, що немає. Вмикаємо. І бачимо, що ми подаємо на частоті два і чотири мінус п'ятнадцять ді бі ем. Проте, проте після підсилювача у нас сигнал збільшився до одинадцяти і три ді бі ем, тобі ж на тринадцять і п'ять міліват. Це дуже-дуже гарний результат. Збільшуємо, змінюємо частоту на п'ять і вісім, п'ять вісімсот. Те ж саме ми розуміємо, що тут у нас було мінус двадцять, тобто ми задаємо мінус п'ятнадцять, прибор показував мінус двадцять, але з виходу після підсилювача у нас ми маємо сім і п'ять ді бі ем, що відповідає п'ять і шість міліват.
Що також свідчить про те, що на частоті п'ять і вісім він дуже гарно себе зарекомендовує. Отже, перепід'єдналися на другий підсилювач, подаємо на нього живлення сімдесят шість міліампер, триста вісімдесят міліват потужності на частоті п'ять і вісім, задаємо йому фактично мінус двадцять тут повинно було бути намальовано, а бачимо, що на виході зараз маємо вісім і чотири, вісім з половиною децибел, сім і сім міліват на частоті п'ять і вісім. Робимо на дві чотириста, два і чотири. Тут ми задаємо знов таки ті ж самі мінус п'ятнадцять, да? А тут ми маємо на виході одинадцять і сім децибел, тобі ж п'ятнадцять міліват на виході. Отже, отже, що ми можемо, можемо зробити висновки, що коли сигнал від пульта передається до безпосередньо дрону, то окрім того, що якщо ви ще ставите антени типу Alentech, Deimos, Mavka і таке інше, ще за допомогою внутрішніх двох ем ше у у нас сигнал підсилюють. Відповідно до цього бачимо, що при сигналі, котрий ми випромінюємо мінус п'ятнадцять децибел, ми отримуємо сигнал у дванадцять децибел, то коефіцієнт підсилення даного ем ше у підсилювача у нас дорівнює двадцять сім децибел, що відповідає в п'ятсот раз збільшенню сигналу. От, відповідно, те ж саме маємо і на два і чотири. Тим самим наш сигнал от на такі ось одиниці збільшується, коли вже безпосередньо доходить від пульта до дрона. В якості піддослідного, куди будемо встановлювати підсилювачі, буде у нас прошний D J I Mavic три Pro. І встановлюватись вона буде ось сюди в нижню, в нижню комірку. От. І потім вже розводитись, ось кабель виведений під антенну. Сюди вставляється. Живлення, плата живлення виводиться в бок і сюди під'єднується.
Через те, що вона в процесі роботи буде грітися і виділяти великий, доволі значну кількість тепла, вона кріпиться через термопровідну, теплопровідну прокладку до нижньої кришки, яка є алюмінієвою і виступає радіатором для ключів управління двигунами. Напруга живлення береться акумуляторне. Акумуляторне воно надходить на оцю плату нижнього прожек... нижніх прожекторів, і, і звідси вона йде в даній версії на плату перетворювача напруги, яка на даний момент встановлюється оце цей от паз. Як ця плата перетворювача генерує п'ять вольт, які вже йдуть по цим проводам на плату підсилення. Для подальшого встановлення буде потрібен пігтейл, який замість однієї з антен надходить на один з роз'ємів антенних. І ось він іде.
Отже, проводимо наступний експеримент. Наша прошка, як я вже показував, ось підсилювач. Для початку перевіряємо сигнал без підсилювача напряму. От з антени з одного луча, тобто з передавача. Зараз у нас виходить сигнал на ваттметр. Вмикаємо, вмикаємо, запускається. Вмикнувся п'ять і вісім, вмикнулось два і чотири, потужності ще немає. два мілівати показує. сто, ага, сто міліват, ось він починає стрибати. Так, все, все вірно. Зараз з'являється у нас картинка, є картинка, дивимось, у нас трансміт два і чотири. Максимум, що ми бачили, мінус одинадцять,
Мінус вісім,
мінус вісім ді бі ем, так. На два і чотири, на п'ять і вісім, дивна якась поведінка. Але бачимо, що діапазон вмикається, скачки є, ось потужність пройшла, там щось було до шістнадцяти, да, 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 дуже, дуже не сильно.
шістнадцять,
Тому що, скоріш за все, я ж кажу, що пульт знаходиться дуже близько до, до дрону. От, отже, під'єднуємось до підсилювача. Продовжуємо, під'єднали наш потуж, наш підсилювач, зараз подаємо на нього Живлення. Подали живлення, є, пішло сімдесят шість міліампер, триста вісімдесят міліват. І на частоті вмикаємо два і чотири частота. один двадцять п'ять ватт, видиш, він перемикається. Да, да, він перемикається. Подноси ближче. Він зараз на другому лучі, на другу антенну перемикнувся. О, один двадцять два, тобто ось бачимо, де він вмикає саме цей канал. один двадцять чотири вати. У нас є підсилення. Частота два і чотири. два і чотири там частота? Так. Частота два і чотири. От бачимо, як у нас дрон перемикається з діапазону на діапазон. От, от де у нас підсилення сягає один і два вати, то він вмикає саме цей луч, саме цей передавач. І тим самим ми бачимо, як зміщуються наші, е, наша спектральна характеристика ось як зараз. Отже, працює підсилювач. На виході маємо один ват потужності. За спектральними характеристиками бачимо, що все відпрацьовує. От зараз перемкнувся на інший луч, на інший промінь. От. Аналізуємо. От зараз перемикаємо, бачимо, як перемикає з одного променю на інший, переходить за каналами. І періодично бачимо, як він вмикається на один з променів, на котрому висить саме наш підсилювач. Дуже, дуже добре. Загалом побачили картинку, що е, наші підсилювачі підсилюють сигнали від двадцяти семи до тридцяти трьох децибел, е, що відповідає заявленим характеристикам, котрі планували отримати. Отже, міряємо зараз сигнал вже в ізотропному складі. У нас е, вимірювач електромагнітного поля. Так, подаємо живлення. Ось пішла потужність, пішла. Бачимо, як у нас збільшилися спектри сигналів за потужностями. Тобі ж він виходить, ось ми маємо антенку, таку ж саму антенну, яку маємо на дроні. Зараз під'єднуємось до дрону і дивимось на характеристики. І на графіках бачимо, що потужність сигналу виростає. Зараз вимикаємо живлення з підсилювача і бачимо, як вона у нас впала на частоті два і чотири.
Добре, під'єднуємось до звичайного, до звичайної антени дрона. Отже, бачимо, під'єднали коаксіальний кабель вже безпосередньо напряму. Те ж саме маємо аналізатор спектру два чотири п'ять вісім і вимірювач електромагнітного поля. Подали живлення. Ось наша потужність почала рости. Навіть вимкнемо звуковий сигнал. Як було, бачимо за потужностями, як виросло. І бачимо на модуляцію сигналу, як у нас е, змінюються спектральні характеристики нашого сигналу в ізотропному стані. От, вимикаємо живлення. До речі, потребував, як побачили вже тут, да? Бачимо, що він у нас бере заживленням в піки три вати потужності. Бере він на себе, тому це треба враховувати. Кому цікаво, можете замовляти. Будемо вам перероблювати ваші мавіки, мавіки, прошки, тритешки. Наразі вже зроблено десять прототипів і маємо ряд позитивних відгуків.